Доброго дня всім, любі мої друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити отаку свіжину, будемо запікати ребро. Знаєте, я не знаю, коли ви будете дивитись це відео, але свята не за горами, бо я його записую в середині листопада. То щоб ви знали і собі запам'ятали, і десь собі поставили в улюблені відео, надіюсь, що будуть у вас улюблені. Ось оце ребро, свинина ребро, м'ясне таке гарне реберце. Знаєте, у нас ця страва просто називалася. У нас в селі це було свіжина з печі. Але якщо печі немає, ви його так не зробите. Взагалі-то її завжди запікали після того, як випікали хліб. Але ми зробимо зразу так, щоб без хліба і без того, що нам не потрібна піч, нам потрібна класична теперішня духовка, якщо в кого є, електропічка, все, що маємо. Смак ми повторимо, я вам це обіцяю. Дивіться, от на ребрі, отак м'ясо на ребрі, ми його перевертаємо на цю сторону. Знаєте, ще в кого де як називалося, ще казали, там, припустимо, Полтавська область, це у них була верещака. Але у нас це звичайна класична свинина на ребрі була з печі. Свіжина в нас казали. Гарно натираємо сіллю. Так. І навіть на цю сторону, у мене, я вже тут плівку цю видалила, вже її немає, то навіть на цю сторону ось ви гарно все протираєте сіллю. Так, я думаю, ви зрозумієте, щоб солі було якраз в міру, так як ви любите. Тепер далі ми копчена паприка. Я, дивіться, беру отаку ось дуже гарну пучку і теж присипаю. Це вже більш осучаснений рецепт, тому що де в ті часи була та копчена паприка і мелена паприка, то вже, знаєте, спеціями, які є, які маємо, тими гарно й натираємо. Вибирайте для себе спеції, які ви любите. Після паприки обов'язково У нас іде, теж у мене тут суміш спецій, тут у мене йде трішечки лаврового листя, у мене йде тут мелений суміш перців. Це я таке, знаєте, завжди собі роблю. Отак, і я його зразу добавляю все, щоб його не ділити і не все окремо вам показувати. Через те, знаєте, завжди так під рукою дістала, я зразу знаю, що я туди зробила, як я туди зробила. І оце все гарно ми з вами, дивіться, отак. Бачите? А ну, щас я гляну, мені здається, вам має бути гарно видно, все правильно. Відставляємо всі спеції і до себе притягуємо деко. Деко у нас ми відразу, дивіться, кладу отак і немало, отак гарно фольги. Але якщо ви завернете зразу у фольгу ваше м'ясо, може припектися. Через те ми спочатку його завертаємо ось. Та що ж це тікає? Ось у бумагу. Бумага для запікання. О, кладемо. І тепер тут я відірвала. І отак без фольги гарно його вкутуємо. Бачите? Завернули в бумагу. Тепер фольга. Бумагу як завернете, так і буде. Але фольга, коли ви будете її розкривати, м'ясо наше, щоб воно ще підпікалося, то вам потрібно буде, ну так, щоб вам було краще і акуратніше. Є. Так. Складаємо, вкутуємо. І тепер боки піджимаються сюди. Включаємо духовку на 160 градусів і ставимо на 2 години. За ці 2 години спечеться, пропечеться так, як має бути. Потім будемо розвертати, але я вам далі буду показувати, тому що там ще йде спеціальний маринад. Ставимо в духовку на 2 години.
Поки там печеться наше м'ясо, я вам зараз покажу, яку ми готуємо намазку для того, щоб змазати м'ясо і воно було набагато смачніше, бо там тільки сіль і перець. Дивіться, столова ложка сметани, столова ложка майонезу є, відкладу, чайна ложка гірчиці, от бачите, так гарно, щоб брали, так, трішечки посолити, буквально пучечку, тому що воно там буде зовсім ніяке і з м'яса потягне на себе всю сіль. І тепер головне, дивіться, поки я це все відставляю, нам сюди потрібно 2 столові ложки виноградний сік, так? Якщо у вас немає виноградного соку, а у вас на вашій ділянці росте виноград, або просто в холодильнику є виноград, ми зараз з нього зробимо виноградний сік. Я думаю, це для вас не робить ніякої великої там таємниці, як це воно робиться. Трішки подавили наш виноград, сік побіжить. Справа в тому, що виноградний сік дасть нам дуже такий гарний присмак, аромат і сік. Саме буде м'ясо більш соковите, більш смачніше. Дивіться, подавила. Так. І тепер ось. Отак ми його зливаємо. Щас я ось у мене є. Отак притримаю. Бачите, збігає все. Все це ми перемішуємо і будемо змазувати м'ясо. М'ясо помазати зверху потрібно чи кісточкою, як у мене, немає кісточки, можна ложечкою. Бачите? Оце все хай стоїть. І будемо робити далі порядок наводити. Будемо з м'ясом працювати. Є. Все, чекаємо м'ясо.
Дістали ми з вами наше м'ясо, розвертаю. Ой, Боже, які аромати, я не знаю, щоб можна було передати, то це було б... Дивіться, яка краса. Прямо місточком стало. Так, зараз я його переверну, бо нам треба м'ясо. Так, тихуша. Отак. Тепер кістки вниз, м'ясо наверх. Ой, краса. І тепер ми змазуємо повністю нашу, попробую. Це, знаєте, як в тому кіно. І біг би обідав би, їв би обідав би. Оце так і я. Щас ми. Так. Його прямо гарно змажемо. Щедро так його намазуйте і поливайте, щоб воно прямо було скупане, тому що дальші ви добавите, тож у нас було 160 градусів, а тепер добавите огню, щоб була більша температура, 180 градусів і приблизно десь хвилин на 20, але будете дивитися по своїй духовці, як вона у вас запікає. Нам потрібно, щоб воно, знаєте, запеклося і стало такою гарною кірочкою. Воно вже таке, що на нього дивишся і хочеться його з'їсти, але ні. Поки ні. Ставимо знову у духовку, отак як є, хвилин на 20. Я ж кажу, дивіться, щоб була зверху така гарна, гарна, гарна кірочка. Ось і результати нашої роботи. Зараз я перекладу. Боже, я не можу вам передати, які тут ідуть аромати, яке воно смачнюче, куди тікаєш. Бо вже, знаєте, як кажуть, а я не втрималася. Я трішки його, дивіться, таки ж тікає. Я його трішки таки скуштувала. О, є, це відсунемо, це поближче.
Це поправила. Зараз я вам так, щоб ви на ребро не попали. Бачите, розсипається від ножа. Прямо нема чого казати. Дивіться. О, бачите, показую. Є. І це є. М'ясо стало м'якісіньким таким, ніби воно не із свинини, а це, знаєте, ніби молоде курча. Люди добрі, приготуйте. Приготуйте і не пожалкуєте. Смакота незрівнянна. Дуже смачно. І буде не соромно і гостей пригостити, і самому поїсти. А я на цю хвилину хочу сказати вам дякую. Дуже велике дякую, що ви разом зі мною. Заходьте на канал, запрошую, хто не підписаний, підписуйтесь. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте, будь ласка, лайки. Дуже чекаю. Стараюсь відповідати на абсолютно всі. Спасибі вам та смакуйте на здоров'я. Смачно!